Стомилися від міської метушні і хочете тишу і комфорт? Ж К Cappuccino House, де цими воротами вас чекає інший світ. Перше, що ви відчуєте в Cappuccino House, це абсолютний спокій. Будинок у тихому районі, подалі від щільної забудови. Це не лише ідеальна оселя для життя, а й вигідна інвестиція в майбутнє. Повністю закрита територія та цілодобова охорона, гарантії вашої безпеки та приватності. А ще дитячий майданчик просто на території, затишне безпечне місце для прогулянок і ігор. В комплексі двадцять чотири квартири і двадцять чотири таунхауси. І подивіться на це – шістдесят паркомісць. Більше жодних вечірніх пошуків, де залишити авто. Локація – один з головних плюсів. Кільцева дорога у двох хвилинах, доїхати куди завгодно легко. Тут дбають про якість, починаючи з фундаменту. Будинки зведені з силікатної цегли та газоблоку, що забезпечує не лише міцність, але й затишок. Цегляні стіни гарантують чудову звукоізоляцію, тож ви зможете насолоджуватися тишею своєї оселі. Але основна перевага Cappuccino House – це першокласний сервіс та ваша безпека. Керуюча компанія, яка завжди готова оперативно вирішити будь-які побутові питання, адже ваш час – найцінніший ресурс, тому тут прагнуть звільнити вас від зайвих турбот. На території ведеться цілодобове відеоспостереження, працює охорона, забезпечуючи постійний нагляд за порядком. І подбали про вашу незалежність. У комплексі є власна котельня, що гарантує стабільне тепло, а великий резервний генератор забезпечить світло для всіх квартир та таунхаусів, навіть у разі відключень. Коли квартира, будинок і район гармонійно поєднуються, це не випадковість, це правильний вибір. Ж К Cappuccino House створений для тих, хто цінує якість, затишок і тишу.